Людина то і справді цілий безмежний всесвіт, всередині якого є тисячі галактик та неймовірно яскраві зірки. Ми діти зоряних систем, про які, на жаль, багато із нас навіть не знають. Але там, на підсвідомому рівні, ми пам'ятаємо те, що нас оточує лише картинка, лише образ, лише проекція, осягнути та зрозуміти, яку можна лише тоді, коли зрозумієш самого себе. Людина народжується з любові. Як і кожна зірка чи галактика, вона формується з однією єдиною програмою – повернутися до цієї любові. Вона шукає механізм людей, схеми, схеми порятунку. Та насправді шукає саму себе в цьому світі. Ще трохи і епоха, яку люди назвали ерою Водолія, повністю, повністю вступить в свою силу. Це епоха материнської безкінечної любові, епоха самої правди та її внутрішньої суті. А суть в тому, що ми від початку свого створення не можемо існувати без кохання, без мами, яка кожної секунди тримає нас на руках та плекає своїм світлом. І це світло детонує всередині людини потаємні глибинні спогади про те, звідки ми прийшли і хто ми є насправді. І починаєш розуміти те, що є тут і зараз, це лише проекція, лише модель того безкінечного та неосяжного, звідки ми всі прийшли. Саме тому ми з самого дитинства тягнемося до цієї любові. Настає момент, коли ти розумієш, людина навіть не уявляє, що таке любов, насправді і боїться її. Боїться, бо їй страшно лишитися один на один із собою та своїм світом. Адже, щоб вийти на світло, потрібно спочатку пройти крізь темряву, побачити всі її аспекти всередині себе, вмерти для цього світу та його законів, зникнути, переписавши коди долі та відродитися. Відродитися через кохання, через неймовірну силу материнського світла, світла, яке нас створило, світла, з якого ми прийшли сюди. Деякі люди в певний проміжок часу вважають себе щасливими. Давайте дамо відповідь на запитання, що таке щастя. Це лише маленька частина від неймовірно великого цілого. Тож потрібно стати саме тим цілим.